О, а!
Він спочиває на іншому світі.
Bullshit. Верка Сердючка.
І тож для чого їхати на Філіппіни? Купатись в морі та водоспадах, побачити інший рівень урбанізму, зустріти котиків, собачок та півників, взаємодіяти з тарганами, їсти в будь-який час дня і ночі, навіть якщо це ларьок від Макдональдсу, боятись землетрусів та цунамі, а в цілому просто насолоджуватись.
Малишка прийшла сказати бувай. Бувай, Розі, бувай. Мене назвали мем.
Я швидко засумувала за столицею, але вирішила не повертатись до свого хоста. З минулого випуску ви самі знаєте чому. Тож я заселилась в хостел. Знайшла найдешевший, поруч з аеропортом, але він відчувався як гуртожиток, бо всі, хто там проживали, це місцеві філіппінці.
Розповідаю, після 6 годин того, як я сюди добиралася на автобусі, я обрала найдешевший хостел. Він був поближче до аеропорту, бо мені тут 3 ночі і поїду далі. Якось так здається, що постіль не міняють поміж людьми. Зараз я вам покажу, ви мені скажіть, чи так виглядає чиста постіль чи ні. Ну от скажіть мені. Ну начебто і да, а начебто і ні. Я ще подивилася на сусідню, там те саме. Це ще ліжко там, де ніхто не спить. Але виглядає так, що вони так, типу, підсклали цю простирадло і все. І типу як чисте. Тут така непогана давка, але продають зару десь по 1 євро. Дуже багато людей, всі дуже хочуть посміхатись до мене і продати побільше товару. Дивіться, багато людей. Трусики, шортики, легінси, все, що хочете. Дивіться. І всі пропускають цю машину. Всі пропускають, тому що, ну, а чого би ні. За євро тут продається буквально все. Так от, і шортики, і якісь юбочки, і крокси, футболки з тупаками. Тобто за 10 євро ви можете собі просто скласти повний гардероб. Запрошую до Філіппін. А тепер те, заради чого ви дивитесь мої влоги. Макдональдс дорогенький. Зараз спробуємо, знаєте що? Кажуть, що тут є паста. Просто макарони, просто спагетті. Не в Італії, а на Філіппінах. Зараз перевіримо.
Значить, розказую, що я замовила тут у Макдональдсі такого, що у нас немає в Україні. Картопелька, twisted fries, рис з котлетою з яловичини та грибовим соусом, куряча котлетка, до якої йде рис, малесенький яблуневий пиріжок, айскаба і найголовніше – мак спагетті. Оце прикол. По чеку ця вся краса коштує 347 песо, а значить 5,70 євро. По-перше, чеки в Макдональдсі не дають. Для цієї дії треба було викликати менеджера. По-друге, касирка здивувалася, для чого мені стільки їжі. Спитала, чи я одна, але я їй сказала, що в мене є з собою контейнер для того, щоб забрати з собою щось на вечерю, тому що цього дійсно багато. Навіть для мене. Так, я люблю їсти, але не настільки. І третє, немає гарячих напоїв. Тобто я прийшла, у мене болить горло, але реально немає чаю, немає кави, немає нічого. Є тільки айс кава. Довелося її взяти, тому що взагалі без напоя було б скучно. Господи, я не знаю, з чого починати. Ну, картопельку я вже трошки під'їла. Найближче, що підходить по смаку, це картопелька по-селянськи, яку ви давно не їли. 10 з 10. Ножів немає, так що буду їсти це виделкою по-дитячому. Оп-оп. Трикутничок собі. Взяла котлетка. Насправді досить гостро. Тільки навіщо мені дві порції? Блін, блін. А? Хто вронив рис в котлету? Це я. Хотіла сказати, навіщо мені дві порції рису? Можна вже не питати. Наступне це куряча котлетка. Не знаю, чи це як нагетс, чи ні, так я поняв, це треба накалювати. Гостро, смачно, але як напівфабрикати. І нарешті Верка Сердючка цього столу – це спагетті з сосісочками. Кажуть, що вона солоденька, ну сподіваюся, що хоча б це не буде гострим. Я завжди накручуюсь. Воно реально не солоне. Взагалі, навіть сосиски якісь солоденькі. So that's my girls from Philippines.
And
Are you welcoming them to Manila, Ukrainians, or no?
yes, we are. Yeah, you can come here.
What about China?
Come to China, <laughs> but just for traveling, please.
Okay, no political talks, no?
You can live here.
Okay, that's all.
Good night.
Bye. Bye-bye. Good night.
Весь мій час в Манілі я тусила з двома каучсерферами. Один з них це Кай, маленький мальчик, 21 рік, і він будує екологічну хату в горах десь, ну, недалеко від Маніли. В нього було якесь складне минуле, але він знайшов вихід, він зараз робить якісь браслетики, пусики, щось таке продає, і йому це вистачає на життя.
Тож для мене він такий дуже цілеспрямований. Я люблю людей, які мають перед собою завдання, які його виконують, які мають дисципліну, незважаючи ні на що, чи користуються концепцією треті двері, щоб знайти, як вирішити свою проблему 10 тисячами різних способів. Прям класний пацик, сподобався мені, такий easy-peasy. Цікаво було дуже з ним поговорити про ЛГБТшну двіжуху, яка просто крутиться навколо Маніли. І все-таки тут ставлення до трансгендерів абсолютно інше. Тут їх настільки багато, що ніхто не здивований. Знаєте, в Україні все, що будуть, оце всю цю драму вмикати, коли це їх навіть не стосується, цих людей. Але тут мені подобається, що немає про це ніяких зайвих думок. Ніхто не каже, що вони хворі, ніхто не починає, ой, як я своїх дітей буду навчати, що мені про них розказувати, це не чоловік, не жінка. Bullshit. Все, ніяких дратувань в такому гарному місці. А друга дівчинка, з якою я тусила, її звати Вей. Це подруга моєї однокласниці Ніни. І от ми з нею зустрілись, і вона теж така класна, їй 26 років, вона дуже багато про все розповідає. Я їй намагалася пояснити концепт нетолерантності до окремої групи людей. Не хочу зараз вдаватися в деталі, але все-таки чи за того, що вона з Китаю, чи за того, що вона просто з Азії і не розуміє європейських проблем, не розуміє, наскільки війна – це серйозна штука, важко щось пояснити, важко. Коли ти сам це не пережив, коли ти не втрачав друзів, коли ти не живеш новинами щодня, ну як ти можеш людині пояснити, що таке війна? Взагалі ніяк.
Як я зустрілась з дівчиною Чен, вона мені написала по каучсерфінгу, що їй некомфортно заселятись в змішаний хостел самостійно, тож вона спитала, чи може долучитись до мене, а я завжди радію ініціативам.
Якось я в Таїланді знімала вам японський такий секонд-хенд маркет зі всяким потрібним і непотрібним. Оце таке саме. Тільки ми де, господи, не Малайзії, Індонезії, Філіппіни. Тільки на Філіппінах. Отак, подорожуйте багато, будете плутатись у країнах.
Вона заселилась в той же гуртожиток, що і я, а потім ми з нею протуснячили весь день. Дуже шкода, що часу було мало, бо я відчула, що поміж нами є зв'язок. І якщо б ми жили поруч, то точно подружились би.
Дуже собі хочу глобуса гарного. Такого, може, знаєте, що на підлозі стоїть, ти відкриваєш туди тільки замість алкоголю якийсь там молочний шоколад. Ой, ні, шоколадне молоко тримати і всяке.
Одне з місць, яке ми відвідали, був комісійний магазин, де було багато посуду, меблів та іншого хламу, як я люблю.
So beautiful. Where cheaper? В такій красоті і чистоті знайшли котики і петуха. Страшнувато підходити до тебе, бо ти без клітки. Не дивись так на мене. Але насправді шкода. Мені здається, у нас заборонені петушачі бої.
Я вже згадувала півників на початку влогу, то хочу розказати про таке азартне видовище, як півнячі бої. На Філіппінах вони є частково дозволеними та якимось дивом вони є популярними. Якщо ви бачите дичину, її власник точно знатиме місце та розклад боїв. Півнячі бої напряму пов'язані з жорстоким поводженням з тваринами, бо вони б'ються насмерть. Про себе можу сказати, що я не відвідую цирки та зоопарки, але продовжую їсти м'ясо. А далі буде приклад того, коли жорстокою до інших істот була я.
Остання ніч на Філіппінах не була така спокійна, тому що ми і зганяли таракана з кімнати. Я щось роблю в телефоні і бачу, що на фоні щось отак дуже швидко так піднімаю очі, вмикаю свій цей нічний зір, тому що досить темно, вже сплять, всі досить тихо в кімнаті. І я розумію, що це здоровезний тарган, і в нього оце вуса двічі більше, ніж все інше тіло. Насправді ми з дівчатками змогли його тільки що за допомогою жіноцтва отакого таракана вбили. Я його тапком причепурила. Друга дівчина залила антисептику, а третя принесла серветок. Отакий teamwork. В нас не було на той момент таких емоцій співчуття, щоб його зловити і випустити. Все, що ми думали, це було тільки про те, щоб нарешті цей кошмар зупинився. Окей, now he's dead for sure. Thank you. Thank you for cooperation. <laughs> Цей тарганчик забув, що він може літати, саме тому він спочиває на іншому світі. Два курячих шашличка, два поросячих, це все за 6 євро. Parish of Our Lady of the Abandoned. Що це значить, я не знаю. Congratulations. Singers Manila. Па-па-па.
Це було останнє відео з Філіппін, а надалі буде Корея. Дякую, що залишаєтесь зі мною та дивитесь мої влоги. Пам'ятайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре. Пока!